Організаторам 12-х Розумовських зустрічей за можливість виступити на такому солідному об'єднанні. Там є презентація, якщо можна, буквально тези.
Віталій,
Що?
Презентація там є. Там не картинки, але дуже коротко і основне.
Як вона називається?
Мене звуть Наталія Шакун, прізвище там, так. І я працюю у сфері освіти, тому сьогодні я поговорю про освіту, зокрема про громадянську освіту, як спосіб протидії інформаційним війнам. І тематика, вона настільки вже суголосна попереднім доповідачам, що я хочу в своїй доповіді невеличкій акцентувати увагу на два моменти. По-перше, це на самі інформаційні війни і на їх деструктивний вплив на індивідуальну свідомість, на суспільну свідомість. І по-друге, наступний слайд, якщо можна, це на потенціал громадянської освіти як спосіб протидії інформаційним впливам, інформаційним атакам. Треба сказати, що тема інформаційного впливу, вкиду, тиску, вона артикулювалася десь у 60-х роках ХХ століття разом з тим, коли почали звертати увагу на новий характер соціальної реальності. Тобто мова йде про те, що з'явилося безліч концепцій в роботах Деніела Белла, Йонезі Масуди, Елвіна Тофлера, Мануеля Кастельса обґрунтовувався вплив інформаційних технологій на соціальну реальність, розглядалися засади інформаційного суспільства і попри те концептуальне розмаїття визначень, тому що суспільство називалося і програмованим, і електронним, і мережевим суспільством, загальновизнаним залишався один факт – це те, що інформаційний вплив в ньому дуже великий, і він буде визначати орієнтацію суспільного життя практично в усіх сферах, і в політичній, і в культурній, і в духовній, і в освітній. І наступний слайд, якщо можна. Це інформаційний вплив, бо коли ми починаємо говорити про інформаційні війни, то це поняття стоїть поряд із такими поняттями, як інформаційно-психологічна операція, інформаційний тиск, інформаційний вплив, інформаційний вкид. Треба сказати, що саме поняття інформаційна війна, воно входить в обіг в кінці 70-х років, і вперше його вжив американець Рон в звіті «Системи зброї і інформаційна війна». Він аналізував інфраструктуру американського суспільства і якраз показав, вперше звернувся до аналізу такого феномена, як інформаційна війна.
На сьогоднішній день існує дуже багато, є різночитання у трактуванні цього терміну, тобто існує дуже багато підходів до розуміння. Я представила деякі з їх, оскільки не мала на меті там детально аналізувати, але на ключовий зміст цього поняття хочу звернути увагу. Тобто перший підхід, наприклад, каже нам про те, що це форма інформаційного впливу на цивільне населення або військовослужбовців нашої держави. Яка мета такого впливу? Введення в оману, відповідно, виведення з ладу або десинхронізація процесів управління суспільством і державою. Другий підхід нам каже, що це комунікативна технологія впливу на масову свідомість. І мета її також – це дестабілізація керівних ланок держави, перш за все військових, з метою впливу на суспільну свідомість. Це, зокрема, в роботах Почепцова, який вважається визнаним теоретиком інформаційних війн. Далі, якщо можна слайд. Є діяльнісний підхід, коли інформаційні війни розглядаються як сукупність різних дій, політико-правових, соціально-економічних, психологічних, які спрямовані на витіснення ворога з інформаційної сфери, на знищення його комунікацій і позбавлення засобів передачі повідомлень. Є підходи, які кажуть про те, що це дуже гостра форма протистояння, що це елемент війни в цілому, форма забезпечення і ведення військово-силових дій за допомогою найсучасніших електронних засобів. Дуже часто інформаційні війни ототожнюють із кібервійнами, а нерідко розглядають як політичне протиборство. Далі, якщо можна. Попри розмаїття методологій до осягнення інформаційної війни і попри наявність великої кількості підходів, їх всі об'єднує наявність мети інформаційної війни. Це спотворення інформаційної реальності, яка існує, і заміна її симулякром. Більше того, це примус вірити у цей симулякр. Тобто це операція, це вплив з метою того, щоб цей симулякр прийняли. Далі. І інформаційна війна, вона має певні свої риси і особливості, тому що, по-перше, вона здійснюється з використанням новітніх засобів. По-друге, сам інформаційний ресурс, він не підконтрольний і дуже слабко піддається правовій регламентації, тому застосовує неправдиву, перекручену інформацію як засіб маніпуляції свідомості. В умовах інформаційної війни людина потрапляє у вир неправдивої інформації, стає споживачем деструктивного контенту. Ми самі могли в цьому переконатися, коли в перші дні повноцінного вторгнення ми постійно занурювалися у вир новин. Ми робимо це вже і ще і зараз. І ця деструкція, вона позначається і на нашому ментальному здоров'ї в тому числі.
Важливим інструментом інформаційної війни є нагнітання страху, а ще врахуємо, що арсенал інформаційної зброї є надзвичайно широким, тобто це і чутки, і фейки, і дезінформація, і пропаганда, і все це спрямовано на маніпуляцію громадською думкою. Якщо раніше до повномасштабного вторгнення це стосувалося там створення негативного іміджу, наприклад, політичної партії чи лідера, то сьогодні створюють негативний образ нашої армії як кровожерливої, українців як нацистів і так далі. Далі, будь ласка. І щодо інформаційних воєн, інформаційного впливу. Загальновизнаним є факт, що перші 50 днів інформаційної війни Україна виграла вчисту. Тому що дійсно об'єдналися зусилля журналістів, громадських діячів, і наша інформаційна кампанія була дуже потужною. Але на сьогодні, ну, наприклад, посол України в Японії Сергій Корсунський, даючи інтерв'ю телеканалу «Свобода», так, телеканалу «Свобода», каже про те, що навіть у Японії ми бачимо вплив журналістів, які вже після повномасштабного вторгнення легалізувалися в міжнародному просторі і здійснюють великий вплив на експертне середовище, формуючи там відповідну думку про Україну. Це журналісти, проплачені Росією, це ті, які легалізовані вже на сьогоднішній день. І внаслідок цього навіть у Японії, яка має 88% підтримки України, можуть чути і лунають почасти голоси про те, що санкції дуже шкідливі, про те, що формування образу Росії як такого агресора не зовсім відповідає дійсності і так далі. Отже, до другої частини своєї доповіді, як же можна цьому протистояти? Сьогодні багато згадували про те, що єдиним механізмом, пані Наталя, зокрема, казала, що це є протистояння є формування критичного мислення, відповідна просвіта і освіта. Я хочу повністю підтримати цю тезу, тому що освіта – це є основа самовідтворення суспільства. Вона завжди транслює певні цінності з покоління в покоління, більше того, вона формує певну візію, тобто спільне бачення майбутнього. І ось тут якраз протидіяти такому деструктивному впливу, який виникає внаслідок інформаційних воєн, ми можемо шляхом формування знань, навичок і ставлень, необхідних для ефективного моніторингу інформації, її аналітичного і критичного сприйняття та усвідомленого використання і споживання. Далі, будь ласка.
І в цьому плані ми звертаємося до громадянської освіти. Насправді ситуація із громадянською освітою не така однозначна. Чому? Тому що ну, я наводжу вислів Сергія Клепка, відомого українського філософа, який каже, що громадянська освіта – це сучасна інтернаціональна інтегративна педагогічна технологія формування громадянських чеснот населення, передусім молоді. По-перше, я хочу сказати, що це технологія, яка має стосуватися не тільки молоді, а населення різних вікових груп, в тому числі і людей поважного віку, які в нас є виборцями, які формують суспільну думку, які теж впливають на суспільно-політичне життя. По-друге, я переконана, що ця громадянська освіта, вона має носити і формальний, і неформальний характер. Тобто самих тільки заходів формальної освіти тут також недостатньо. Далі, якщо... Так, і хочу сказати ще про моделі, тому що будь-яка діяльність, вона в своєму підґрунті має певну філософію. Ну, оскільки я викладач філософії, кандидат філософських наук, я бачу завжди якусь основу. Хочу сказати, що громадянська освіта, вона теж має різні моделі. І у нашому освітньому середовищі поширеними були три. Перша модель етатистська, вона пов'язана з великим впливом держави на громадянина. Це той підхід, коли, наприклад, суспільство громадянське і держава ототожнюються, коли виховують і вирощують законослухняного громадянина. Взірець тут Макаренка, його педагогічна система. І теза про те, що поэтом можешь ты не быть, но гражданином быть обязан. Тобто, з одного боку вирощують законослухняного громадянина, а з іншого боку тиск держави настільки потужний, що нівелюється оце самоуправління, воно стає позірним і несправжнім. А друга модель – це національно-патріотична. Ось тут дуже часто громадянські чесноти пов'язують із патріотичним вихованням. Вона має місце, вона необхідна, але знову ж таки звертаю увагу на те, що Григорій Іващенко, як педагог, казав, що нація – це спільнота, об'єднана спільною мовою, географією, усвідомленням своєї ідентичності, культурою. А Хосе Ортега і Гассет, відомий іспанський філософ, говорив, що нація має ще орієнтуватися на спільну візію свого майбутнього. Тобто це те, чого нам зараз не вистачає, що лунало сьогодні про те, що майдани чудово, а ці всі суспільні флуктуації важливо, але немає того підґрунтя, яке б дозволило поступальний рух і розбудову нашої держави. Так. І третя модель – це демократична, вона орієнтується на ліберальні цінності, вона, по суті, сьогодні впроваджується в закладах вищої освіти.
І вона передбачає формування громадянської культури, тобто виховання такого свідомого громадянина, який вміє поводити себе з державою, з органами місцевої влади, який вміє відстоювати свої інтереси і впливати на демократичні процеси. Якщо можна, наступний слайд. Кілька слів уже на завершення. В Національному університеті Чернігівська політехніка курс «Громадянська освіта», що дуже приємно і важливо, є обов'язковим. Це суперечить, може, принципам демократії, але він викладається для всіх студентів третього курсу. І хочу сказати, що здобувачі вищої освіти знайомляться з вкрай важливими темами. Тим більше, що ми приєдналися до когорти провідних університетів України, які впроваджують і на основі методології IFES, міжнародної системи, Міжнародної фундації виборчих систем. І таким чином ми маємо підтримку. Наш курс інтерактивний, нас навчають інтерактивним технологіям, ми працюємо на платформі EDERA, тобто це такий потужний проєкт, дуже цікавий, дуже інтерактивний, результатом якого є створення студентами студентських проєктів. І я хочу сказати, що в минулому році викладала його вперше, і діти якраз підготували такий проєкт, це були студенти спеціальності програмна інженерія, і вони запропонували якимсь чином своїми вміннями вплинути на вирішення ситуації соціальної, яка є в регіоні. Вони створили проєкт «Портал морально-психологічної допомоги населенню». Тобто це був сайт, який спочатку на платному був там хостингу, потім адміністрація університету підтримала, ми його зробили на домені політехніки, і от вони таким чином зібрали всі ресурси інформаційні, довідкові, міжнародні, українські, регіональні, для того, щоб ветерани війни змогли, учасники бойових дій мати таку інформацію. Отже, складники демократичної моделі громадянської освіти – це правова освіта, це ми вивчаємо і принципи демократії, і функціонування політичної системи, окремих органів влади, це формування навичок поведінки людей, це медіація, це вирішення конфліктів, це оволодіння інструментами громадянської участі. Тобто ми вчимо їх адвокації певних питань, зверненню до органів влади, це безпосередньо, звичайно, це критичне мислення, ну і, відповідно, моральне виховання. Отже, якщо можна, наступний слайд, на завершення. Хочу сказати, що проблема протидії інформаційним війнам, в тому числі й шляхом розвитку громадянських цінностей та ставлень, є важливою, багатоаспектною, і вона потребує уваги дослідників багатьох галузей, і філософів, і психологів, і журналістів, які на фронті інформаційному безпосередньо. Я маю надію, що наведені вище ідеї щодо громадянської освіти як інструменту протидії деструктивним інформаційним впливам ворога, вони будуть доповнені в майбутньому, розвинені.
І хочу сказати, що важливим чинником нашої перемоги є завершення в Україні демократичних перетворень, утвердження демократичних цінностей і свободи, і дієвим інструментом на цьому шляху, я вважаю, є впровадження саме громадянської освіти, але, на мою думку, вона має бути і національно обов'язково орієнтованою, і, звичайно, містити просування всіх ліберальних демократичних цінностей. Я дякую за увагу і, якщо є питання, готова.